Привіт! Сьогодні я особисто завітав до Андрія Винограднього, щоб поспілкуватися. Добрий день, Андрію. Зараз я навчаюсь в Переяслав-Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. І часто я запитую себе, чи вірний шлях я обрав. Андрію, розкажи про свій досвід, як ти навчався, з чого починав?
У дві тисячі сьомому році я прийшов на навчання у Ц П Т О за професією тракториста-машиніста. Це був мій особистий вибір, адже я чітко розумів, ким хочу бути в майбутньому. Завдяки професіоналам, що працюють в Ц П Т О, я швидко отримав потрібні для себе знання та навики, тому після першого курсу я вправно займався справою своєї родини.
Що б ти порадив майбутнім вступникам стосовно вибору професії? На твою думку, тракторист-машиніст – це перспективна професія, прибуткова, важка чи легка?
Всі ми розуміємо, що легких професій не буває. Обравши для себе цей напрямок, я усвідомив, яка відповідальність ляже на мої плечі. А особливо сьогодні, коли нашій державі потрібна економічна та продовольча підтримка. Наше фермерське господарство прикладає всі зусилля для обробітку нашої української землі. Я завжди був і є прихильником навчання у професійно-технічних закладах. Робітничі кадри – важлива складова розвитку держави, тому рекомендую провірений особисто мною освітній заклад у Переяславі. Ти запитав, чи легка це професія, тому дам тобі відповідь. Якщо це твоє покликання, то навіть важка робота буде в задоволення. А взагалі краще один раз побачити, чим багато раз почути. Тому пропоную на екскурсію.
Із задоволенням. Щиро дякую. Я отримав для себе всю необхідну інформацію і отримав море задоволення від зустрічі.
Був радий допомогти.
А для себе я зрозумів, що обрав правильний шлях.